Судове засідання щодо Андрія Антоненка перенесли на 14:00 на 23 березня. Самого Антоненка до суду не доставили. За словами його адвоката Дмитра Кругового, це сталося через те, що у начальника варти виявили ковід-19. Суд запропонував провести засідання у форматі відеоконференції, проте його захист виступив проти. Через це суд ухвалив рішення закрити засідання. Суд мав розглядати зміну запобіжного заходу Антоненку. Він у СІЗО вже понад рік. У повітряний простір України залетів російський гелікоптер Мі-8. Про це у телеграмі повідомив журналіст Андрій Цаплієнко й опублікував відповідне відео. За його словами, російський гвинтокрил залетів о 14:05 в районі зони відповідальності Сумського прикордонного загону Державної прикордонної служби України.
Ми знаходимося на 453 знаку, /1. Самоліт Російської Федерації залітає на територію України на відстань 50 метрів. Вот, пожалуйста, проходить державний кордон. Колючка тільки що був над нами.
Суд у Дніпрі засудив екс-ватажка ЛНР Плотницького до довічного позбавлення волі. Також до довічного ув'язнення засудили двох його поплічників – командирів бойовиків Андрія Патрушева та Олександра Гурієва. Судовий процес відбувався заочно, оскільки обвинувачені перебувають у розшуку.
Порушення передбачено частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання довічне позбавлення волі без конфіскації майна. Строк відбування покарання Плотницькому Ігорю Венедиктовичу рахувати з часу його затримання.
Карантин у Києві. Столичні школярі підуть на канікули раніше через ситуацію з коронавірусом. Учнів 5-11 класів вони розпочнуться з четверга 18 березня. Садочки та початкова школа поки працюватимуть у звичному режимі. Про це на терміновому брифінгу повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Також він закликав уряд розширити список карантинних обмежень для помаранчевої зони.
І динаміка розповсюдження хвороби загрозлива. Київ звертається до уряду розширити перелік протиепідемічних обмежень, що діють у помаранчевій зоні. Тобто зробити те, що сьогодні виключно в компетенції уряду. Також звертаюсь до МВС, МОЗ, Мінінфраструктури, Держпродспоживслужби посилити контроль за дотриманням встановлених протиепідемічних заходів.
Втім, перед цим очільник Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов сказав, що Київ на порозі червоної зони і рекомендував місцевій владі, зокрема, посилити карантинні обмеження.
Достатньо напружена ситуація в Вінницькій області, достатньо напружена ситуація. Київ, вони найближче всього до переходу на червоний рівень. Тому я хочу звернутися до органів місцевого самоврядування, посилити контроль за дотриманням карантинних обмежень, подумати і, може, ввести якісь додаткові обмеження, які можуть бути введені на території вашого регіону.
Нині Київ у помаранчевій зоні карантину. За минулу добу у місті виявили 999 хворих на ковід-19.